Добрий ранок, і це новий день, новий влог. Сьогодні в нас сьоме січня. сьоме січня? Це як раніше Різдво, да, святкували? Любов – це не те... Барні. Любов – це не лише те, що ви відчуваєте, це те, що ви робите. Сьогодні варто проявити любов до себе і до найрі... і до найрідніших. Зараз будемо проявляти любов і йти гуляти з собакою. Вчора погода була нуль, сьогодні погода мінус один, тому все замерзло і зараз пойдемо з Барні як на лижах кататися. Моя собака. Ось такий в мене мопсик, одна штучка. Йому вісім років. Пішли з Барні гуляти. Барні, звичайно, так смішно виглядає в цьому нашому комбінезоні. Просто таке, знаєте, замерзше все. Барні, тобі не подобається, да? До речі, вчора в Тредс побачила, як людина на повному серйозі виклала сніг, який після собаки, і написала, типу, собачники, ви взагалі обалдели? Вибачте, а де собачки пісять? Типу, на сніг не можна, чи що? Я просто не зрозуміла цього приколу. Там, звичайно ж, зоозащитники всі вже виступили. Але просто цікаво, коли людина це викладає, про що вона думає? Ну от, де собака повинна ходити в туалет? Вдома. Ну, це перше, да? Типу на пільонку. А, прибирати за нею, що? Сніг прибирати за нею. Ой, no comments, no comments. Ти до мене. Ні. Велика проблема, що він отак стає лапкою, а потім провалюється. Поняли? Із-за того, що він а, ну, легкий, то він так стає, воно його затримує трошки, а потім таке, як падіння. Тому... Так, починаємо збиратися. Я сьогодні хочу сходити на секонд. Так, предісторія. Нас запросили на день народження у стилі вісімдесятих, дев'яностих. Тому ми з Владом вирішили, що ми хочемо собі оці, знаєте, вітровки такі старі, такі яскраві, якщо я їх там знайду, звичайно. Не факт, що я їх там ще знайду. Легенький буде в мене макіяжик. Сьогодні чисто в мене, ну, от кремушек все це нанесено. Бачите, які в мене синьки під очима. Це просто якийсь жах. Вони не проходять, хоча я поспала сьогодні нормально. Лягла дуже-дуже-дуже пізно. Не знаю, з чим це пов'язано, але я тупо не могла заснути. Сьогодні буду намагатися лягти в, е, об одинадцятій або о десятій, бо завтра мені вже на роботу. Да, все ж таки, робота в мене є. Якщо ви переживали, що в мене немає роботи, вона в мене є. Так що на роботу я піду. Допомагати людям, бо сьогодні е, моя кума, я працюю на одній роботі зі своєю кумою, і вона виклала сторіс, що прямо біля клініки просто неймовірно який голольот, і Каже, ставте ставочки, скільки буде сьогодні рентгенів по травмі. Дивилась цю погоду, це просто який жах, бо буде то плюс, то мінус, то плюс, то мінус, і це все буде замерзати, люди будуть падати, це будуть просто жахливіші переломи цих галіностопів, бо зазвичай так все і відбувається, що люди падають, підвертають ногу, і потім ці переломи зі зміщенням, чи... Ну, коротше, таке собі, не дуже класно. Ви взагалі зацінили мою чашечку? Мій один із топів олівців для губ – це Богенія, і це, типу, як чайна роза, знаєте, ось такі якісь кольори рожеві. Такий макіяжик у мене вийшов. Теж дуже-дуже легенький, мені головне замазувати ці синяки, бо я просто не можу дивитися. У мене раніше ніколи не було синяків і ніколи не було другого підборіддя. Я зараз дуже сильно поправилась, і ну, не зараз, я вже як рік дуже сильно поправилась, я то худну, то знову набираю. Я взагалі думала, що я сьогодні піду в спортзал, але вчора я спитала у кардіолога, вона сказала, що краще ще трішечки не ходити, бо ну, місяць оцей не ходити, а потім вже можна буде починати возобновляти. Але я думаю, що я прям місяць не буду чекати, я хочу в басейн піти. Навантаження я собі давати не буду. Я не брала з собою ніякий шопер, знаєте, пакет, бо я коли беру в секонд-хенд шопер, я ніколи нічого не купляю. Це як закон подлості. Блін, в мене вже сіла камера. О, я не побачила, що я її не зарядила. Тому буде не дуже багато контенту. На жаль. Просто подивіться, це все тупо лід. Люди витоптали стежечку, бо ходити по дорозі просто неможливо. Мені треба отуди в горку. Я сподіваюся, що там теж щось витоптали. Так, показую вам, що я знайшла собі. Я беру ось такі леопардові облягаючі штани. Я тільки що міряла ось цю. Зараз. Але вона дуже тепла. Прям дуже. Бачите, з такими штуками тут всякими. Хотіла ще ось таку футболку взяти, вона для мене така максимально дев'яностий рік, але вона коштує чотириста гривень. За що? Так, покажу вам, що я купила в секонд-хенді. І взагалі, навіщо я туди ходила. Перше, це ось такий лот, це така вітровочка.
А, коротше, вітровка для Влада на день народження, бо треба в стилі вісімдесятих. Я думаю, що вона підійде. Він сам таку обрав, але я переживаю, що вона буде маленька, але ну подивимось. Нормально. Вона обійшлась в двісті гривень. Мені мама сказала, я з мамою розмовляла, от вона мені сказала, що це взагалі не стиль вісімдесятих, але я в Пінтересті дивлюсь, що там наче носили такі е, леопардові штани. Я на себе поміряла, це, звісно, крінж повніший, але м- вони як лосіни, поняли? Вони обтягують так. І я хотіла під них теж о, ветровку купити, але вже на мене були тільки теплі, а я не знаю, де ми будемо. Якщо ми будемо в приміщенні, то я взагалі спарюсь, тому я не знаю. Поки в мене є тільки штани, якщо що, пройду тільки в штанах. Я купила сушку, щоб зварити узвар. Я особисто обожнюю узвар. У нас тут є кулінічі під домом, і там продають узвар, але він з цукром. Тому я вирішила зварити сама без цукру, бо всюди, де я його куплю, купую, або Пузата хата, або Кулінічі, він завжди з цукром. Все, я ставлю на маленький вогонь і повинно воно варитися. <laughs> Отак, е, цікаво, що я вам розповідаю, як компот варити, але мені здається, що я перший раз за все життя узвар варю. У нас вимкнули світло, я готую їжу. Так, що я готую? У мене такі тівтільки. Оп, не випускаємо. Це у нас узвар вже зварився, остигає, і я потім його перелью в графін. І тут гречка вариться. Що ти хотів? Це наш кіт. Налила собі узвар. Зараз будемо з вами куштувати. Барні, чого ви хрюкаєте? Чого ви хрюкаєте? Не знаєте? Бо ви мопс! Владик прийшов! Владик! Владик! І зараз у нього покушення на гірлянду. Як ви бачите. Сижу, наблюдаю. І Барні сидить, наблюдаю. Цей мужчина тільки мій. Обережно дівчина. Ой, бляха. Він насмажив бандериків. Любите бандерики? Треба отак от було класти, щоб типу, не було видно, що вони такі підгорілі. Отак от. Так от, оп-оп, і все. І от дивись. Набагато гарніше виглядає. <laughs> Куштуємо бандерик.
Треба йти за сметаною. За сметаною мені все смачніше. Я за сметану готова на все.
З новим жеребчиком. Боже, що і пузо, подивіться, і кусок жира висить над штанами, навіть пузейчик.
Я обожнюю дивитися оці тижневі пльотки, огляди на інтерв'ю.
У нього коли ще в лес вийти, то я не знаю, просто. Ідемо далі, коротше.
Криси. Сьогодні, як я і казала, буду лягати раніше спати, бо завтра мені вже на роботу. Сьогодні буду мазати на себе ретинол, тому використовую таку м'яку пінку, бо мені сказала моя косметолог, щоб я не використовувала кислотну пінку, коли я мажусь ретинолом. Тому виконую. Вона дуже круто піниться, хоча я горошинку отаку от прям використовую. Завтра в мене по плану здати аналізи, тому що я буду на роботі, якраз на роботі я можу здати аналізи, це супер, бо мені треба вже йти до лікаря-ендокринолога з приводу своєї щитовидки. Да, в мене я вам буду просто про болячки розповідати свої. Сподіваємося, що все буде класно, моя щитовидка працює, і, можливо, треба буде трішечки щось поправити, якісь там препарати, бо мені не подобається, що в мене вага взагалі не йде. Хоча я не можу сказати, що я м- слідкую за своїм сильно харчуванням. Ну, ви самі бачите, що я їм бандерик о сьомій вечора. Дорожки хожу.
Шкіри, то